Всім доброго дня! Сьогодні покажемо, як полірувати скло хімічним поліруванням. Купили ми там приспособу, пізніше покажемо відео. Є у нас така фара, видно стан, так? Стан так собі скла, не дуже. Ось одна, ось друга. Що ми беремо? Беремо наждачку. Наприклад, якщо таке дуже страшне скло, починаємо з 240-ї. Починаємо полірувати з 240, потім перебиваємо риску на 400. Ну, це ми так робимо. Не знаю, хто як робить. Може, ми не професіонали. Ну, ми так постійно робимо. Починаємо з 240, потім на 400. Десь наждачечка у нас тут є. Не можу знайти. А є на 400. Ось така наждачечка. Потім беремо 800. Потім беремо 1000. Дві 800 у нас є. Так. Потім беремо 1000. Потім півторачку. Двохтисячку. Ну і 2,5. Вручну немає кругів, вручну дотираємо. Зараз пройдемося перший етап 240-ї. Покажемо, як воно заматує і до чого дійде. Так, перший етап ми пройшли. Пройшлися нашою 240-ї. Дивимося. Бачите, заматували. Пропуски подивилися, чи немає. Чи немає, ще не лишилось глибоких царапин. Якщо не лишилося, машинка наша. Ложимо, щоб не грязний був. Водичка грязненька вже. І що, почали з 240-ї і по порядку закінчуючи 2,5-3 тисячі. Зараз проходимо всі етапи. В кінці покажемо після перетерки, як виглядає скло. Пізніше покажемо зразу ж, яке полірування хімічне, як воно відновлює скло, як процедура проходить і все остальне. Так що дивимося до кінця. Так, що ми перетерли <clears throat> до 2,5. Ось такий стан фари виходить. Все чистеньке. Зараз ми вимиємо гарно проточною водою. Нема ні сколів, ні царапин глибоких, нічого. Ось тому ще три фари підготовлено: Astra H, Vectra C. Зараз ми помиємо, поставимо і будемо пробувати полірувати хімічною обробкою скла. Покажемо відео, попробуємо зняти і полірувати. Там, я думаю, вийде однією рукою. А ось наглядний результат. Ну, це вода попала, звісно. Фара, да?
Ось стало, ось було видно, да? Ну, потім буде ще одне. Ми зробимо фотографію до, після і аж саме фінальний результат для зрівняння. Побачимо різницю. Як, що, куди. Також у нас є дуже багато запчастин по даних авто. Там є номер, видно, не видно. Звертайтесь, пишіть, може кого що зацікавить. Дивимося далі. Починаємо пробувати хімічною поліровкою. Що в нас є? Мікрофібра, антисилікон, щоб обезжирити, витерти. І такий чемоданчик з хімією. Зараз заливаємо, підключаємо і покажемо. Будемо пробувати, як воно у нас все вийде. Що ми залили? Будемо пробувати, як воно працює. О, щось якийсь є процес. Чуть-чуть. Але ще видно не нагрілось. О, щось. Щось є. Видно, ще недостатньо. Закипає. Процес пішов. Да, процес пішов. Ось такий результат. Видно так. Вдягайте маску, щоб менше той хімії. Це ваше здоров'я. Що я вам скажу? Получилось так доволі і непогано. Стекло чисте, прозоре. Видно, да?
Можна сказати, як нова фара. Але все залежить від того, як ти підготуєш скло. Можуть оставатись риски. Вроді би <clears throat> і все гарно підготував, а в кінці буває риска де-не-де. Вона її наглядним оком не видно. Але як ти знаєш, що ти робив, то ти бачиш, де в якому місці. Тож, для того, щоб був гарний результат хімічною обробкою скла, потрібно гарно підготувати фару. Гарно перетерти, обезжирити і тоді її це все робити. Ось така приспособа, така хімія, 5 хвилин роботи, такий результат. І з такого результату, ось така була фара перетерта, до такого результату. Тож, кого цікавить, звертайтеся. Фари в продажі. Astra H, Vectra C, Astra G. Так що є багато запчастин. Пишіть, дзвоніть, будемо раді вам відповісти. Всім гарних продаж і гарного дня. Так ось, такий у нас получився результат з тих фар. Не видно, які були, які стали. Підготували ми це за півтора дня, можна швидше, але перетірка, все остальне. Ну і не скажемо, що там прям стекло аж ідеальне. Ну, стан на п'ятерку. П'ятерка з плюсом не буде. П'ятерка, 4 плюс. Це якщо, наприклад, додиратися до любих мелок. Все залежить завжди від самої підготовки скла. Тож, <clears throat> перед тим, як щось робити, гарно підготуйте поверхню, гарно вимийте, гарно перетріть всіма наждачками, які потрібно. І буде гарний результат. Не буде гарно підготовлено, буде відповідно і результат такий же. Тобто, результат перший раз ми попробували, получилось гарно. Урок свій засвоїли, на чому маємо, що доробити, що не доробити. Тож, якось так. Пробуйте, не будете пробувати, нічого не вийде. Тож звертайтесь, є номера. Будемо раді вас чути, бачити. Може, кому помогло, цікаво було, ставте лайки.